Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Лютий розпочався із повернення до нас зимового характеру погоди, а допомагає йому у цьому надходження арктичного повітря з північних широт. Відповідно, у нас очікується зниження температури і часом впродовж тижня подекуди випадатиме невеликий сніг. Отже, найближчими днями бачимо, що на погоду в Україні ще впливатиме висотний циклон, який знаходиться на схід від території України. Завдяки цьому в нас буде дещо більше хмарності і часом може бути місцями невеликий сніг. А саме завтра в нас невеликий сніг місцями по всій території України, окрім південно-східної частини. В середу по північно-східних областях, східних, а також в Карпатах та на Прикарпатті. А ось четвер вже цей атмосферні фронти такі малоактивні за цим циклоном відходитимуть у південно-східному напрямку, і в четвер тільки по південно-східній частині ще може бути невеликий сніг. Наприкінці тижня посилюється антициклон із північного сходу, і він забезпечить вже нам погоду без опадів. Також зверніть увагу, що на сході та південному сході країни на дорогах подекуди може вже бути ожеледиця. Повітряні потоки переважатимуть спочатку з північного заходу, але згодом перейдуть на північно-східні. Швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду. Найближчими днями температурний фон формуватиме арктичне повітря з північних широт. Саме воно спричинює зниження температури, але за рахунок того, що у нас все ж таки ще буде хмарність, то сильного такого зниження не очікуємо. Проте морози повертаються і найближчі кілька ночей по всій території України нічна температура складатиме нуль сім морозу, а денні максимуми коливатимуться від трьох морозу до трьох тепла. Найпрохолодніше буде в Карпатах, там вночі шість-тринадцять морозу, а вдень нуль мінус п'ять. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.